Чорна звістка знову охопила Чернігівщину. У Прилуках попрощалися із загиблим п'ятдесятидвохрічним командиром взводу протитанкових ракетних комплексів, старшим лейтенантом Павлом Покідьком. Навчався Павло Михайлович у місцевій гімназії номер один. Згодом вступив до Сумського вищого артилерійського командного училища, а тринадцятого травня дві тисячі двадцятого року був прийнятий на військову службу.
Сьогодні ми проводжаємо в останній шлях, в останній шлях новопреставленого воїна Павла, людину прилучанина, який, знову ж повторюсь, віддав своє життя для того, заради того, щоб ми з вами жили, жили, а не існували.
Ще зі шкільних років Павло був розумним, відповідальним та чесним, згадує його вчителька Світлана Рогова.
Він був такий увічливий, спокійний був, такий привітний хлопець був, чесний був надзвичайно. Такий хороший, дуже хороший хлопець був.
Про свого командира хлопці відгукуються як про людину з великим та добрим серцем. Кажуть, Павло завжди переживав за своїх підлеглих.
Він, мабуть, сам щось чувствував, що щось іде не так. Бо він останнім часом був дуже-дуже бережним. Раніше ми якось свободно передвигалися, все було добре, а останнім часом він себе почував якось так, наче знав, що щось трапиться.
Важко знайти співчуття, слова співчуття мамі, дітям, дружині, друзям. Тому що, чуючи відгуки про цю людину, розумієш, кого втратили ці люди, наскільки це була опора, фундамент для їхньої родини. У таких маленьких містечках, як наше, де ми всі одне одного добре знаємо, хтось із кимсь учився, хтось працював, де фактично немає чужих одне для одного людей, ми розуміємо, прощаючись ледь не щотижня із нашими захисниками, масштаби тієї страшної трагедії, в яку втягнула нас ця війна.
Покідько Павло Михайлович загинув другого травня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень в результаті артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Без сина, чоловіка, тата і дідуся залишилися найрідніші Павла Михайловича.